Вибухів, допомагають переселенцям та постійно відновлюють зруйноване ворогом житло. Це про жителів Новоолександрівської громади на Херсонщині. Її села розташовані уздовж берегової лінії Дніпра. А відтак ворог щоденно цілить туди, руйнуючи домівки людей та інфраструктуру. До лінії фронту близько 20 кілометрів, а 5 сіл громади нині перебувають у зоні бойових дій. Від довоєнної кількості лишилася шоста частина селян, однак вони не хочуть їхати зі своїх домівок та продовжують вести господарство, ховаючись від ворожих дронів. Більше про все це розкаже наша колега Наталія Якобсон-Білібова.
З дрона прямо скинули у гараж на машину. Машина загорілася, його вибуховими хвилями побило, осколками. Він, звісно, ще в стані шоку, мабуть, дійшов до хати і впав перед хатою. Я його затягнула до хати, він весь у крові був.
Так пані Надія розповідає про квітень цього року. Того дня її з пораненим чоловіком довелось негайно вивозити із села.
Позвонила Яковичу нашому, бо на Старлінк же ж працював. Кажу, допоможіть, я не знаю, що робити, він весь в крові. Кажу, машина горить, хата вже горить, все горить. І він каже, не переживай, зараз я визиваю евакуацію. Тож приїхали, хлопці нас евакуювали. І все, після того я вже в село не повернулася. Він, звісно, у больниці помер, не вижив. І я осталася без хати, без чоловіка, без нічого.
Надія каже, ще 22-го року, коли їхнє село було в окупації, чоловік жінки був мало не єдиним представником влади, який залишився і допомагав односельцям.
То ми вирішили допомагати завозити гуманітарку у село. Видавала я гуманітарку в селі. Пункт незламності в нас працював. Поки все було ціле, коли вже все порозбивали, вже не було де, ми організували це все вдома, у себе вдома. Люди приходили в нас, заряджали телефони, спілкуватися приходили з рідними у нас вдома, все в нас вдома було. І гуманітарку я видавала.
Саме тому, каже жінка, ворог полював на її чоловіка і на саму Надію. Нині в іншому селі громади їй дали будинок і роботу.
Наша сільська рада допомогла мені і допомогли мені з роботою. Предложили мені очолити його роботу, ну, стати на його місце. Я согласилася. І так я працюю директором комунального підприємства.
Віталій очолює місцеву пожежну охорону. Весь його колектив і сам чоловік були змушені виїхати з рідного села, адже ворог весь час лише посилював обстріли, і саме це додавало роботи вогнеборцям.
У нас навіть було таке, коли у нас в селі Новоолександрівці було 18 приходів, ми тушили пожаркою і Людині у нас відірвало голову. Відірвало голову, попало, був туди, приход був, а наша пожарка працювала там, ну, всі сільської ради люди були, працювали, тушили дом. Ну так, дом ми не змогли зберегти, він згорів.
Виїжджати на виклики ставало дедалі важче, каже Віталій, а використовувати професійну техніку було небезпечно.
Трактором швидше було під'їхати, підтягнути, щоб потушити будівлю, яка горить, ну, яку ми могли під'їхати, бо машиною не можна було під'їхати, туди йшли обстріл. А ранці ми носимо для того, щоб набираємо туди, вони електричні, води набираємо 10 літрів води і швидко раз, раз, раз потушили і все. Ну, як могли, так і працювали.
Чоловік рік тому переїхав до іншого села громади і продовжує нести варту в пожежній частині.
Тут, ну як тут простіше, тут зараз поки місь нема, так дронів літають. Ну, все ви розумієте, ну, куди нам скажуть, туди ми їдемо. Ми лучше пожарів, щоб їх не було ні в кого. Ми мусимо, якщо нам диспетчер позвонить або ще десь пожар, ми одразу виїжджаємо, у нас машина на ходу, все працює, все штат тут, а ми завжди знаходимося, ми 24 години в сутки працюємо.
Під час розмови з В'ячеславом ворог цілить в одне із сіл, де він староста. Минуло без загиблих і поранених, а сам чоловік каже, не раз міг стати мішенню для ворога.
Так було, на другий день військові мене перестрівали, показували відеоматеріали, де вони гналися за моєю машиною. Я щось і не побачив, почув вже прильот біля машини. Були такі випадки.
Попри щоденну небезпеку та обстріли, у цих двох селах залишається майже половина людей, які не хочуть виїжджати. Для них працюють магазини і медичні пункти, а комунальники постійно латають комунікації.
Люди забезпечені зараз і водою, і світлом, стараємося, ремонтуємо, робимо. Вода подається кожного дня в обох селах. Стараємося, забезпечуємо. Під час прильотів дуже багато пошкоджень зазнає водомережа, рвуться труби, все. Ремонтуємо, запускаємо. Люди без води не сидять.
Нині в громаді майже 120 переселенців, а здебільшого це люди, які виїхали із сіл прибережної зони.
Різні люди є, різні, у кожного своя історія. Кожні приїхали зі своїм багажем, як майна, в когось його взагалі не було. Є у нас ВПО там з берегових сел, у яких все згоріло, не було ні картоплинки, ні одежинки, як кажуть. То ми чим змогли, люди допомогли, і ми допомогли.
80% громади, каже її голова Олександр, нині у зоні активних бойових дій. Решта сіл під постійним прицілом ворога. Сам очільник ТГ у 22-му році побував у полоні росіян.
Вони забрали мене з приміщення сільської ради.
Вранці я був на робочому місці, вони прийшли, забрали мене, потім вони мене катували в одному місці, потім перевезли в Нову Каховку. Там тоді залишили мене, ну, викинули без документів, без нічого. Мені довелося тоді добиратися до території села.
Через загрози розправою голова громади виїхав з окупації, повернувся щойно ці села звільнили від загарбників Сили оборони України. І нині продовжує виконувати свій обов'язок, бо люди, які залишаються тут, потребують допомоги.
Ми стараємося опікуватися даними людьми. Ми розуміємо сьогодні, що таке, як вони залишили свої рідні домівки, залишили своє надбане майно і сьогодні приїхали в нікуди.
З початку повномасштабної війни в Новоолександрівській громаді через ворожі обстріли загинули 24 людини, ще 74 зазнали поранень. Саме тому місцева влада радить виїжджати хоча б у села, що далі від берегової лінії, де цивільні у ворога як на долоні. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».